Вийдеш, наче з казкового інію, небесами змахнеш, мов крилом, і почнуть римуватися лінії з тим, що з нами іще не було, володіючи часом і простором, мною, світом і всесвітом всім, кличеш, ніби вітрильник до острова, під вітрами жаданих часів, сотворивши з реальності містику, поза світом богів і людей. Погляд мій розпинаєш на хрестику між неторканих таїн грудей. Наші тіні на зоряній вежі і такий нездоланний півкрок будуть тихо спадати одежі і зникати штрихами думок. Час чомусь обирає оптічність ліній, смислів, мелодій і дум. Роздягати тебе буду вічність, одягаючи у свій сум. Та ніч світилась присмаком провини, хитались зорі в келиху вина, і хлюпались сузір'я горобини в твоїх очах, як в небесах без дна. Шукали руки сповіді, як броду, у течії невинної ріки. Входили ми у світанкову воду, чи в ще незнані зоряні гріхи, прозорий місяць, як майбутній спогад, пречистим сріблом сипав долини. І ми просили в сивого прабога солодких мук за присмаки вини. Пане Іване, якщо ви дозволите, я ще одну скажу тезу. Я дуже вдячний, ну, напевно, все-таки своїй біографії. Гроші на книжку я зібрав в чотири дзвінки. Позвонив до чотирьох людей, і всі гроші на книжку були. Я дуже добре пам'ятаю, чому не вийшла моя перша книжка ще в Радянському Союзі. І тому рішення було надумано таке. Я з розповсюдження цієї книжки до хати не заберу ні копійки. Всі гроші з цієї книжки вернуться назад у видавництво для того, аби ті молоді письменники, у кого є в шухляді вже щось добре і гідне, мали з чим стартувати. Але про це трошечки пізніше.